Привіт, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. В цьому відео ми вип'ємо з вами, дружні, Ментос напій. Ментос напій Berry Mix, ягідний мікс. Ми пробували з вами тропічний мікс. Зараз ми спробуємо ягідний мікс. І дізнаємось, буде краще за тропічний, чи буде гірше. Чи взагалі буде середнячок. Чи буде взагалі не знати, чи добре, чи не добре. Тому погнали, хочеш дізнаватися, чи смачно буде нам, чи не буде смачно. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, е, напій Mentos, ягідний мікс, no sparkling drink with jelly bite shake it. Тут теж желейні ті кубики є. Berry mix, напій, Mentos, Mentos, Mentos. Давайте відкривати та пити. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Let, let's go. Давайте. Так. Ну, пахне вже файно. Ну так, нормально. Погнали. Мені здається, якась хімія знову. Ну, давайте оцінимо. Угу. Проста дешева вода. На смак то дешева, а коштує то шістдесят чимось гривень. Ну, десь так, приблизно. Якась мутна вода. М. Таке саме, як це. Більше семи, семи балів не поставлю. Та, нема за що вісім. Проста вода собі, народ. Угу. Таке собі. Добре. Значить, беремо стаканчик. Наливаємо братанчик. Я налив весь стакан. Так, добре. Тай тарара, тай та. Хімія страшна. То, що забавляють мене ці кубики. От кубики я вам зараз покажу. Ну, пра... не на животі, звичайно, а тут ово. Е, в стакані. Ось такі кубики. Так. Тому що нема що на животі показувати. <laughs> Ну, що зробиш? Так, давайте.
Угу. Хімія повна. Як це можеш пити? Так, напевно, більше ментос напоїв не чекайте. Купувати не буду, бо вони не смачні. Чупа-чупс напій смачний. Фанта теж може бути, а це не смачно, ні. Таке собі. Видно, що Ментос не вміє випускати напої. М-м. Забув зарядне прибрати на відео. Лечу і спішу. Так. Дайте. Кубіка можна швидше поставити вісім балів, ніж напою самому. Такі справи. Коротше, народ, я не раджу вам ці взагалі напої брати. Вони не є смачні. Вони дуже на смак дешеві. Коштують то дорого, але на смак дешеві. Так. Тому я їх не рекомендую вам. Такі собі напої простяцькі, та, прості дуже, так що недобре. Ліпше брати чупа-чупс напій. Та. Він і оригінальний, що типу з чупа-чупса зробили напій, і солодший, і смак соковитий та смачний. Добре, народ, на цьому все. Я поставив цьому ягідну міксу знову сім балів. Таке саме, як це, одинакове, лише що інший смак. Тому ось такі справи. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так, кепочка мусить випасти, ну, що зробиш? Добре, народ. Знову несмачно. Пока.